Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. Я, дівчатка, знімаю от розпаковку посилочки, хочу похвалитися, що я замовила. І мушу від руки знімати, бо вон мені лампа відломалася і тримач мій не, не, не має як тримати мені телефон, то мусить бути так, як є. Значить, буду показувати, що я тут накупила. Бо я вже <laughs> так довго йшла посилочка, я ще замовила там того тижня, в суботу замовила, нині що ну посилочка більше тижня. Я вже забула, що я замовила. Ото я, дівчатка, замовила таку пряжу. Її всі дівчатка багато вже хто показував, Wool Time від Alize. Мені просто стало цікаво, що то за пряжа. То є е, зараз який тут склад. сто грамах двісті метрів. Superwash Wool, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід, напевно. Щось тут так якось дивно написано. Ну, одним словом, замовила, буду випробовувати ту пряжу. Два моточки замовила ще й до того, бо я щось не знаю, чи ту моточка хват... має хватити на шкарпетки, чи то е, два моточки має хватити на шкарпетки. Замовила ось таку чорну пряжу від Alize Superwash Comfort. Бо я е, в'яжу то п'ятку, носочок і резинку даю чорною ниткою, то замовила. Ага, тут ще такого кольору Wool Time. То теж замовила, замовила на шкарпетки, бо хотіла попробувати, чи вона кусає, яка вона на ніжність, ну дуже м'ягенька, дуже гарна. Е, я хотіла знати, чи вона кусає, чи можна її на светр взяти, якийсь гольф, чи, чи ще щось. О, ще замовила то комфорт, Superwash Comfort сто грам. То який колір? То така сірий-сірий колір. Я номера кольорів навіть не говорю. Номер кольору двадцять один. Дуже, дуже гарна пряжа. Дуже мені сподобалася ота Superwash Comfort Socks. Я її беру. Чому я її беру, а не, а не, а не іншу? А не, а не Артісан і, і, і не ті інші пряжі. Е, тому що і, і не бохо. Е, тому що я слухаю багато в'язалочок, і я вже не пам'ятаю, хто про що розказував, але хтось з дівчат розказував, що чоловік носив з бохо шкарпетки, дуже швидко порвалися. Не знаю, скільки там вони витримали, ну дуже швидко. А з З Артісану, ну, десь два місяці витримали, може трошки довше, бо каже, що чоловік дуже-дуже погано носить шкарпетки. А з Superwash Comfort, Comfort, каже, носить третій рік і ще не, і ще не протерлися. Тому я вирішила не випробовувати долю, <laughs> а замовити Superwash Comfort. Ну, саме ліпше. Ну і ще випробую вже тепер Alize Wooltime випробую. Так, чорний я не казала номер кольору, то є шістдесят, шістдесятий номер кольору. З Wooltime то є який номер кольору? двадцять перший сірий, отакий. А отой зелений кольоровий, він мені так подобається, номер одинадцять нуль дванадцять. Навіть покажу близько, ось такий номер. Склад у них всіх одинаковий, то що в Wooltime метраж на сто грам двісті метрів, а в, ті, в тих, в тій шкар, в Comfort Socks чотириста двадцять метрів в ста грамах. Так, номер кольорів показала. Ще я замовила ось такий колір. Зараз покажу номер кольору. О, номер кольору, так. двадцять шість дев'яносто шість. Ось такий. Він такий м- зелений, але бачите, який той зелений, а той такий салатовий. Салатовий, такий навіть не такий, як трав'яний. Той такий зелений, як фломастер, а той як трава. Дуже гарний теж колір, мені сподобався, я його вирішила замовити. Так, ще я замовила ось такий колір. То Superwash. Зараз номер кольору сто п'ятдесят два. То є світло. Світло такий кава, кава з молоком біжевий, ніжний, ніжно-біжевий. Отого. То сірий, а то світло-біжевий. Ще я замовила таку синю ниточку. Синій колір. Зараз скажу номер кольору. Де то він є? вісімсот сорок шість. Не знаю, видно? Видно. вісімсот сорок шість. І коричневий колір. Зараз, зараз. вісімсот сорок чотири номер кольору. Ось такі кольори я позамовляла. Я вже забула, що і до чого я позамовляла. І ще я замовила звичайну е, свій Alize Baby Best, тому що мені не хватило рукави дов'язати в чоловічому светрі.
Але чи то мені здається, чи та нитка тонша, я нічого не розумію. А який метраж? двісті сорок метрів. Чому вона якась мені тонша виглядає? Чи то я вже давно не в'язала тою ниткою, <laughs> вже, певно, за два тижні не, не в'язала, то, певно, і забула вже, якої вона товщини, може, то вона така й має бути. Але я її замовила більше. Зараз покажу. У мене її, дивіться, скільки. То ще не все. І два мотки темного. Ну, не знаю, чи вистачить, але то один моток то я собі замовила, а то, то на заказ маю в'язати дитячі светрики. Ось такий стільки ниточок, тому що то має бути три светрики, але тут на три я не знаю, чи е, повинно би вистачити. Ну, подивимося, як не вистачить, то вже тоді замовлю ще. Ну, одним словом, замовила стільки багато тої пряжі. І ще вам покажу, <clears throat> ще вам покажу, що, як я нитки мотала. Отак, дівчатка, виглядає вже помотані моташки. То вже я одну нитку змотала з пасми, а тут в мене ще три пасми є. То ще буде два моточки, певно. Та не, не, не певно, а точно буде два. Ну і тут, певно, буде чотири моточки. Ну, зараз так попробую зважити сто двадцять два грами, ну але то не точно вага, бо то не скручена нитка. сто сімдесят грам вже показую одним словом. Отак я, тут я Оксану дивлюся, в'язаний куточок у Оксани. <laughs> О, і ті пасми мені ще розмотувати. У мене лампа поламалася, і я не маю як знімати майстер-класи. Відламалося, отут клеїла, і щось воно не заклеїлося, і в мене з майстер-класами туго. Добренько, буду далі я мотати. Ось так, дівчатка, помотала я свої пасмочки. Я їх помотала ще вчора, як показувала пасми, я їх вчора мотала. І чому я їх мотала? Зато звільнила, три конуси звільнила. Зараз покажу. Ось три конуси звільнила. Вже є вільні.
Хочу трош, потрошки звільняю конус, треба звільняти конуси. Бо там, певно, Раєчка зачекалася вже моїх конусів. І я, я просто з тої пряжі в'язала шкарпетки. Хто давно зі мною, то бачили, що я постійно з неї в'яжу якісь шкарпетки. Але з неї в'язати є важко, а ще після того, як я попробувала пряжу Comfort Socks і, і, і Comfort Superwash, ну, не, неважливо, ну, від Alize ці пряжі, і мені з тої стало нудно в'язати. Я щось з неї потім вже не дуже хотіла в'язати, і, і я її закинула в'язання тих шкарпеток. Але їх треба все ж таки зв'язати. І що я зробила? Я подивилася відео Ані Громової, а вона взяла ту пряжу, помотала в пасмо, випрала. І каже, що сміття. Ну, сміття я би не сказала, воно так і не, не вимилося, вон сміття є багато, ще досить. То так не видно через камеру, але сміття досить багато залишилося, хоча я пасми і витріпувала після того, як прала, і сміття було повно, і далі того сміття є повно. Ну, я тої пряжі більше не хочу, страшно вона вже линяє. І я її випрала, помотала тепер в бабінки і тепер буду пробувати в'язати. Так що подивимося, як в'язати з неї. Ну, вона розпушилася, подивлюся, які вийдуть з неї шкарпетки, якщо вона вже попрана. Ну, і може навіть і зручніше в'язати буде, тому що вона така, як дерев'яна, в'язати було дуже важко. Бо вона така, як дерев'яна, руки відвалювалися. То таке, а так вже може м'якше, може легше хоч буде в'язати. Так що я вам, дівчатка, посилочкою похвалилася. Дякую, що мене вислухали, <laughs> що підтримали. Дякую вам завжди за, за дуже гарні коментарі. Я вам дуже сильно вдячна. І на цьому я буду завершувати відео. Посилочкою похвалилася. А тепер треба <laughs> похвалитися готовими роботами, але то в наступному відео. Всім дуже щиро вдячна, всім па-па, до зустрічі, мої дорогенькі!